Всім добрий ранок! Ми продовжуємо прибирати свіжину. Ну, вже сьогодні дійшла черга в нас до паштету. Коля обрізав голову, оце всі щоки, все обрізав так по максимуму. Я їх відварила. Ну, тут я вже і перекрутила, відварила голову, вуха, язик, ну, все таке, що до голови. Відварювала в двох каструлях, в одній голова, а в другій легені, серце, нирки. Але вже я їх перекрутила, вони вже знизу. Зараз ми їх пересиплемо в такий лоток, щоб було зручно мені мішати. Голова в мене холодала в каструлі, бо буває, коли я дістаю її теплою, то більш паштет такий сухіший виходить. А так вона оце похолодала з таким холодцем. Я його так і залишила. Вже буду дивитися по консистенції, можливо, добавлю і до паштету, щоб така була не густа така рідина. Ще добавила 12 яєць, 10 цибулин прикрутила. Це ми будемо готувати в автоклаві. Вже пересипала в лоток. Тут вийшло у мене 11,5 кг. Це разом з цибулею і з яйцями. Отаке воно вийшло. Це перекручувала на середню насадку до м'ясорубки. Але зважила солі 140 грам, але вже буду дивитися по смаку, бо буває, що сіль купляю, коли одного виробника, то вже більш орієнтуюся вже по їй, а буває, що і солоніша, чи то, можливо, так мені здається, але коли я буду по смаку, то вже буду тоді вже більш-менш. Також 2 чайні ложки перець мелений. Сіль всю не буду додавати. Коли я готувала в духовці, то все те саме, тільки яйця, цибулю не додавала, тому що думаю, що в духовці яйця сирі, то воно не дуже так і зготується, щось я так побоювалася. А коли вже в нас автоклав, то вже я хочу так зробити. Мені здається, паштет буде набагато смачніший і більш такий рідший консистенції, щоб намазувався на хліб. А то коли в духовці ще там як годину потушиться, то більш такий сухіший він. Але таке, як на зразу на пирожки, то він подобається. Ну, вже сьогодні зробимо так і подивимося, що в нас вийде з цього. Зараз я перемішаю рукою. Можливо, ще й бульйону добавлю. Зараз добавлю половину бульйону. Холодцю. Вже коли застиг, то я вже кажу до чоловіка, вже і холодцю можна було б зробити. Щось так захотілося. Зробимо його трошки рідшого.
Ще мені здається густоватий, то я добавлю все разом з цим жиром. Вже я вимішала, потратила весь бульйон. Мені здається, якби ще був би в каструлі, то я ще добавила б отакої густини. Оце такий холодець. І холодець, і жир такий є. Солі пішло 140 грамів, це разом з бульйоном, я вже його гарно вимішала. По солі я готую, щоб так як для мене, то це тако трошки солоніше, ніж я готую вдома їсти. Все рівно паштет їсться разом з хлібом, чи в пирожки, чи пончики. Та й взагалі його треба трошки солонішого робити, щоб він гарно стояв би. Ну так, і шкварки, а так все. Так, і закладаю в баночки. Буду в баночки закладати трошки більше, ніж в гущонку. Ну, до самого верху так не дуже, але щоб так було трошки більше. І трошки втрамбовую, так як я і коли в духовці робила, то втрамбовувала, щоб такої пустоти не було багато. Ну, так, я думаю, буде достатньо, щоб гарно і кришка втяглася, щоб було їй місце тут. Така порція вийшла велика. Здається, як відварювала, то не було так багато. А коли вже додала і цибулю, яйця, все змішала, і легені разом з головою. Вже я паштет розложила по баночках, вийшла 31 баночка. Одна <laughs> на одну не вистачило, але нічого, приготується так. У нас автоклав на 32 баночки, то я так і наготувала тут їх. Отакі накладали трошки повніші.
Але тут, здається, так і притискала паштет, але все рівно є трошки пустота, то він опуститься ще, як нагріється. Раніше, коли Коля обрізав голову, то я її додавала в шкварки, такі щоки жирні, ну там вони йдуть з м'ясною прослойкою. Ну, на цей раз у паштет їх, а в шкварки додавала м'ясо, також всякі там і обрізки. Ну, зараз Коля мені їх позакручує тут, а я піду ще шкварками розбиратися, якраз вони там на газу стоять нагріті. Тут зараз в мене нагріваються шкварки. На цей раз я їх протушила, потім охолодила, перекрутила на м'ясорубку. Бо раніше я так цілими, ну, складала в баночки, а це коли цілими, то набагато скоріше, а коли вже треба чекати, поки похолодає, потім перекрутила. А зараз вже нагрівається, щоб мені зложити у баночки. Я такі шкварки люблю готувати, коли гречку готую чи рис. Але <laughs> коли шкварки цілими, то діти так все заглядають, що то там, чи кусок сала, чи кусок, ну, ще як м'ясо, то ще з'їдять. То тоді вже я так і вирішила, що перекрутить, щоб вже так і не заглядали, і вже їли так гарно. А то все в нас приглядаються, не дуже так хочуть їсти, коли сало попаде. Отакі вони. Сюди я додала м'яса трошки так нормально, щоб були більш м'ясніші. Вони тоді смачно і з хлібом з'їсти, також і в кашу, як я говорила. Також можна і голубці зробити. Раніше бувало, що я із таких шкварок і голубці робила. Ну, трошки часу більше. Зараз я їх доведу до кипіння, також вони хвилин 5 покиплять. Із спецій я додаю сіль, перець мелений. Також ще коли перекручувала дві головки часнику, облупила, також сюди перекрутила, тоді вони більш мені ароматніші. І буду перекладати у такі баночки, це стільки жиру натопила. Жир я використовую, коли ковбасу печу. Спочатку, коли я шкварки тушу, то я на початку їх не солю, то пару баночок я беру, щоб вони були не солоні. А не солоні я люблю, коли печиво готую, таке масло, жир, то також його використовую тоді. Які рукавички! Що ти, Кирилко, робив їми?
Нічого.
Давай знімемо. Ах ти школярик.
Ярика не бачив?
Ні, тільки скоро бачив.
Ідем, скільки ти снігу принес, ідем, ну. Така велика порція вийшла. Ці вже закручені.
А ще думали, разом з тушонкою будемо.
Ну, ми планували паштет, і ще, можливо, ну, ми так думали, що половину автоклава буде паштету, а половину тушонки закладемо. Але така порція вийшла, що і не треба тушонку. Тушонку треба, але <laughs> не на цей раз.
Баночок насчитала? 31, да?
31.
Все. А такий ключ совєтський, ні? Чи ну такий всі зараз?
Ні, <laughs> може, вже теперішні вже є ключі, але я так привикла тим.
Нормально, бадяжить. Кирил! Ходи допоможеш нам.
Ходи, ну будеш допомагати нам. Автоклава заправляй.
Зараз будемо ставити Ольгу на спідометра.
О, зараз, зараз він тату допоможе.
Ну, сюди починаємо, давай. Ну.
Так, давай на мені в ручку. Давай, ось сюди давай мені. Зразу.
Так, я ще так не закрутив отут.
О. Молодець.
Штанчики можна в школі що давали їсти?
Що там?
Картопля?
Ну, це з м'ясом і морковкою.
А, морковкою.
Я бачу, що ти прийшов голодний. Давали, каже, картоплю з морковкою і з м'ясом. То він такого не дуже любить, коли з підливою.
Підливи не любить. Треба їсти.
Дома водичку так не
Ага.
Давай, ну.
А читав у школі? Виходить читати?
Ой, я забув, що мені книжку дали сюди.
А,
Покажи нам книжечку.
Добре, помаленьку там.
Якщо що, ми ще в школі робили хлопець. Деякі можуть робити, просто деякі я можу остатися, деякі можуть повезти сіно, деякі забрати до хати, де до хати.
Да, покажи ну, яку книжку купив.
Самого трохи.
А трошки, бо ти його так
А англійський мову.
Тут в рюкзачку. Його.
Це я робив сюди.
І яблучко. А це що? Це, Це антистрес, да?
А це змія. Ручки. Ну, це давно вже я робив.
Оце яблука в школі не їдять, то все приносять, складають у миску. А вже коли захочуть, то я їм облуплюю. То вже такі їдять. Отаку книжечку тато подвинувся. О, ще один прийшов школяр. Змерз.
Да.
Ой, яка сумка важка. Багато сьогодні було уроків.
Вже ми зранку грубу витопили, то вже в хаті тепло, якраз прийшли вже з школи. Йдемо зараз передіватися, йдемо. Ото вже снігу приніс. А хто тобі цукерка дав?
А в мене вчора було.
Нано? Неси рюкзачка.
Ну от і все, автоклав загрузили. Минулого разу, коли, ну, гущонку варили, то тут не вистачало одного ряда банок. Ну, як води багато не наливали, то можливо через це трохи якби і неправильно було по температурі, бо я тоді так, ну, шипів пальцем, то була так по-різному шипіло тут. Якби треба трошки вище. Ну, цього води наливали приблизно 2 см вище банок, вище кришок. І зараз попробуємо. Накачувати так само буду одну атмосферу. Температуру ставимо 110 градусів. І час готування 20 хвилин. Отак. Ну і все, цей кран перекриваємо, цей такий страховочний, де тут, де ніпель. Будемо спостерігати.
Вже Коля виставив температуру, поставив 110, а час приготування 20 хвилин. Ну, ми думаємо, цього буде достатньо. Тут майже все готове. В інструкції немає вищої температури. Ну, страва ні одна не готується по інструкції, щоб вище за 110 градусів. Оце вже 23, і воно набереться 110, і вже також почнеться готувати. І все, тоді ми виключимо, будемо чекати результату. І ми спробуємо, і вам покажемо, що в нас вийде. А зараз у мене там шкварки вже приготувалися. Вже вони покипіли 5 хвилин. Зараз я їх викладу в баночки. Ця каструля на 20 літрів, то так також немала порція вийшла.
Коли вони нагрілися, то так гарно викладаються, бо вже такі були холодні, поки займались паштетом. Шкварки накладаю такі повні баночки. Зараз вони ще такі гарячуваті, то такі. А коли похолодають, то будуть такі білі, як смалець. Ну, вже смалець можна винести і в погріб. Стільки в мене вийшло баночок, також ще й осталося. Вже ми її не закручували, піде чи до вермішелі, чи до каші. Воно таке знизу підсмагле, дуже таке пахуче, то я його кудись витрачу. Ну, вже в основному ми вже свіжиною майже впоралися. Ну, ще нас чекає тушонка, бо в нас вже тепер є автоклав, то ми вже хочемо також і тушонки спробувати. Зараз він якраз нагрівається з паштетом. Також і ребра Коля пообрізав, я їх трошки присолила, потім заправлю. Також плануємо в автоклав. Вже з ним набагато буде мені легше. Раніше якось ми не могли настроїтися на свіжину, коли як спомню, що тут мені треба і тушонку, і паштет, і все. А тепер вже набагато легше, вже скоріше вона прибирається. Також і сало посолили. Сала в мене вийшло 10 баночок. Я спочатку заложила шість, а потім часник остався з перцем, то Коля приносив ще сало, то я ще на чотири банки трьохлітрових вибрала. Ну що ж, чекаємо результату з паштетом.
Доброго ранку. Ну, вчора ми заложили автоклав, десь годин 12 було в обід, якраз хлопці з школи прийшли. Ну, а зараз десь біля 9 хлопці в школі. Будемо, ну, все, переночував, якби він похолодав помаленьку. І все одно ще такий він, ну, такий тепловатий, літній. Зараз відкриємо, побачимо, що тут у нас вийшло.
Рушник.
Так. Зараз глянемо.
Теплий ще, да?
Угу, тепловатий.
Помідори наші вже закінчилися, я вже відра помила, посушила. Такі вони в цьому році гарно вдалися нам, так, ну, смачно було, правда? Це вже паштет, він ще зараз теплий, ну вже ще Коля його дістав, автоклав також ще тепловатий, але вже ж тиск опустився. Так, ну що? Потім поставимо в холодильник, в холодильнику він застигне. Зараз попробуємо, який він на сіль.
Смачно, так?
І по солі добрий, такий солонуватий, добрий. А зараз спробуємо паштет уже охолоджений. Біля півгодини він постояв в холодильнику. Це баночка закрита така. Оце ми вже з Колею попробували гарячий, але як чоловік каже, що коли теплий, то так мало накладається на кусок. Зараз спробуємо, який він холодний. Знизу таке здається, як холодець, а зверху смалець. Але ще він не дуже такий захолодав. Ще такий трошки рідковатий, бо ще не геть. Отакий холодець всередині. Дуже смачний вийшов паштет. Такий він соковитий, коли в духовці, то він виходив у мене більш сухіший. Туди я цибулі і яйця не додавала. Мені дуже подобається. Такий він ще не так, не сильно загус. Чимось навіть нагадує, коли я готувала такий також один паштет. Ну, я готувала його на газу в каструлі. Кипів він в мене приблизно біля 2 годин. Туди в мене входило 2 кілограми м'яса, 2 кілограми сала, пачечка кухарику, це така приправа, і також кілограм цибулі, кілограм моркви. Теж дуже такий смачний паштет, він підходить для супа, ну, для борщу, також і в макарони. Це вже тоді зажарувати не треба. То на нашого автоклава в мене плани. <laughs> Це в майбутньому я також планую зготувати, але думаю, поки що нам хватить таких заготовок ще. Але сало в нас є в морозиловці з м'ясом. Ну що ж, зараз він <laughs> ще й Коля прийде на пробу. Ну, отаке в нас вийшло відео. На цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім, що дивитеся нас. Всім пока!